Що?
Добрий вечір, день. Коротше, сьогодні 10 травня. Ми з Гіваном пішли купатися на ріку Случ. Ми вже з Сальником купалися, тепер з Гіваном купаємось. Приятного просмотра. Ставте лайк, підписуйтесь, і все буде чітко.
Ти що, в Ютуб закинеш чи що?
По-пацанськи розбираємось, хто буде пригати першим. Да, чувачі, тільки до трьох. Чувачі.
Чувачі! Чувачі! Давай!
<laughs> Давай. На три, до трьох.
Що? Ти що, ми з першого разу?
Та давай!
На відео казали до трьох.
Ні!
Я казав тільки що до трьох.
Ой, блін.
Давай.
Чувачі, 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 чувачі. Які до трьох серій? Раз і проїбався.
Я казав до трьох. Ми до трьох, це вже серйозний спорт.
Та
Давай.
Я просто не знаю дна.
бляха.
Це там нормально, я що знаю, чи ж давай.
Чувачі, чувачі. Ні, ніхуїще. Давай 4 рази, значить.
Двічі.
Чувачі, чувачі, чувачі. Скотина дурна.
І біжи давай вже. <laughs> Та такі цілі труси.
З розгона бахай.
Я таке ощущение, що там дно погане.
Нормально, не пригай давай.
Ти пригав уже?
Ну да. Бач, живий.
Коли? Коли?
Ну то відео ще ж є. Давай пригай, бо знімаю.
Ні, в цьому году вже.
Ну да.
Тут ще півмінути осталось.
<clears throat> Іван. 3, 2, 1.
Все, тепер давай ти, бо тому що цей.
Більше.
Давай, бо вже не кінчається.
3 метри назавжди.
Фу, блін. Холодно.
Назад!
Встань.
Ні!
Нет! Да все. Ще ригнув.
Та падайте вже, блін.
Та вирубай.
Давай ще раз стрибнем.
Все, вже кінчається.
Вирубай.